Вітаю! Я Віра Кобзар, актриса театру і кіно. І сьогодні я вам прочитаю справжній лист до військовополоненого. Цю силу боротися і рухатися вперед дав мені ти. У грудні координаційний штаб повідомив, що тебе внесено до реєстру оборонців, які перебувають в полоні країни-агресора. Привіт, коханий. Була оце в Михайлівському. Наревілась. Ні, все добре, правда. Чому радію цьому? Бо на якусь мить я почала хвилюватися, невже я звикла? Невже не залишилося сліз? Невже ота лава болю випалила все живе в мені? Ні, все добре. Я реву, як з перших днів, значить, я жива. Значить, ти живий, і в тебе все добре. Ну, наскільки це можливо. А ще сльози – це наразі єдина можливість позбавитися болю, смутку, сумнівів, обурення, хандри. Бо коли так накриває, ніщо так не допомагає, як можливість вирватися в святому, намоленому місці і наговоритися з Богом. Саме в Михайлівський собор я прийшла в перший день, і молодий служка, дивлячись на мене, сказав: «Не плачте, якщо людина не відспівана і не похована, то вона жива. Навіть думати не можна про неї, як про мертву». Ці слова були найсильнішими і найдієвішими ліками для мене весь цей час. Проти отрутою всьому, що казали і радили мені. Знаючи твоє завзяття, я прошу Бога, щоб не полишав тебе. Прошу і тебе, не впускай лють і злобу в своє серце і душу, адже гнів і злість роз'їдають і випалюють нас із середини. І це я не про прощення і смирення, ні. Я благаю, незважаючи на все, збережи в серці і душу промінчик світла. Згадуй яскраві й теплі моменти життя, бережи це в собі як найцінніший скарб і допоможи це зробити тим, хто поряд з тобою. Якщо в темній кімнаті є хоч маленький кагалчик світла, то це вже не суцільний морок. Об'єднавши ці крихти внутрішнього світла, ви матимете той потужний ліхтар, який освітить шлях додому.
У грудні координаційний штаб повідомив, що тебе внесено до реєстру оборонців, які перебувають в полоні країни-агресора. Віриш, лише зараз, через стільки часу до мого мозку дійшло те, що серце знало завжди. Ти живий. Тепер я на новому рівні бюрократичного квесту пишу запити, стукаю у всі двері. Тепер моє завдання – отримати підтвердження тієї сторони і дізнатися місце твого утримання, щоб я змогла відправити тобі звичайного, хоч і москальського листа, щоб ти міг його потримати і прочитати. А можеш прочитати і вголос товаришам, я дозволяю. Бо кожне написане мною слово – це саме ті слова, які хоче сказати кожна жінка, яка чекає. Ти не сам. Ми в тебе віримо, любимо. Ми шукаємо і ми дочекаємось. Цю силу боротися і рухатися вперед дав мені ти. Твоя любов дала мені ті крила, якими можу і тебе захистити, і будь-яку відстань подолати. Оце на днях під ранкову каву експромтом народився вірш, в якому, мабуть, все те, чим і як я живу. Мені так хочеться наговоритися з тобою, почути все, що не сказав за стільки літ. Тому й живу я думкою одною, що ти живий, щоб не казали мені вслід. Живу і вірю, що тебе побачу, почую голос рідний і чужий. Цього я їм ніколи не пробачу, хоча я вдячна цій війні страшній. Бо лиш над урвищем життєвим, коли з бідою ти лиш сам на сам, Господь нарешті перетнув наші дороги. Тепер тебе я вже нікому не віддам. Я не віддам тебе ні болям, ні дорогам, ні на поталу грошам, ні пліткам, бо я чекала. Я молила Бога, щоб він зберіг тебе і тут, і там. Люблю, чекаю і молюся Богу. Прошу святих не полишать тебе. Я вдячна всім за допомогу. Вірю, вірю, Бог Україну збереже.
Думками і серцем з тобою.